Три прийоми з книги «Око кінематографіста», які я використовую на своїх зйомках. Так, книга про кіно, але її мова про візуальність, тому ці прийоми ідеально працюють у фотографії, створюють історію, додають сенс, а також роблять кожен кадр більш живим. І так, перший ефект — зосередженість. Його я досягаю завдяки малій глибині різкості, коли ви хочете показати обличчя, але сфокусуватись на певній його частині. Ніщо так не передає вторгнення в простір героя, як ближній план. Я зібрала три фотографії, які розказують зовсім різні історії, сконцентрувавши увагу на певній частині обличчя, ви відразу можете зрозуміти, про що йде мова. Наступний прийом бачення. В книзі подається приклад біографічної драми «Ван Гог на порозі вічності». Тут режисер використовує дуже цікавий ефект, він хоче ніби зімітувати старовинні лінзи від сонцезахисних окуляр, тому нижня частина кадра розмита. Я теж іноді стилізую певні кадри, це додає різноманіття зйомці. На кількох зйомках я хотіла зобразити таку атмосферу сну з певним розмиттям в деяких частинах кадру, а також роздвоєнням. Цей ефект я досягаю завдяки ось такому фільтру, який я використовую довільно. Він не прикручується до об'єктиву, завдяки цьому я можу створити унікальні кадри, які передають атмосферу. Наступний прийом з книги – це доблесть. Його часто використовують в фільмах, коли хочуть зобразити героїчність певного персонажа, показати його велич. Ось кілька прикладів з моїх зйомок. Зазвичай я хочу підкреслити якийсь певний етап, трансформацію в житті моїх героїв. Я хочу показати світло, яке вони ніби випромінюють зсередини. Якщо сподобався формат такого відео, я буду дуже вдячна активності, а також залишайтесь для того, щоб бачити більше таких відео тут про фото як про мову, а також трішки як про життя.